Концерт сьогодні буде складатися із двох частин. У першій частині ми почуємо три твори, у яких композитори кожен у свій спосіб, дуже по-різному, але так чи так, щиро і відверто говорять про важливі для себе і, я думаю, для нас з вами речі. І першим буде Антонін Дворжак, чеський композитор, який став символом любові до рідної землі і рідного народу. До кінця дев'ятнадцятого століття він своєю багаторічною кропіткою працею зажив світової слави. Його знали і любили по обидві сторони Атлантики. Але навіть у своїй тріумфальній подорожі Америкою у його серці, у його думках була рідна Чехія. Він дуже любив чеські народні мелодії. Він обожнював чеські народні балади, часто містичні та моторошні. І, власне, сюжет однієї з них став основою його симфонічної поеми «Водяник», у якій він надзвичайно точно і детально змалював цю моторошну народну історію. Вночі у місячному сяйві водяник сидить на дереві та шиє собі черевики, передчуваючи власне весілля. Але ось вже ранок у найближчому селищі, дівчина збирається йти до води, мати просить її не робити цього, їй наснився поганий сон, але дівчина не слухається, йде до річки. Водяник забирає її, вона змушена стати його дружиною, залишитися з ним та народити йому сина. Але у темному підводному царстві їй дуже сумно, вона сумує за рідним домом. Вона співає синові дуже сумну колискову. Водяника це дуже дратує, і врешті він дозволяє дівчині піти трошки на землю, побути там із матір'ю, але вона мусить повернутися до нього до вечірніх дзвонів. Зустріч доньки і матері радісна, але щемка, часу так мало, ось вже час повертатися, але мати не хоче відпускати доньку, і донька сама не хоче полишати рідної домівки. Водяник обурений, аби покарати дівчину, він вбиває свого і її сина. Історія, попри те, що фантастична, але дійсно трагічна, але вражає те, наскільки Дворжак з любов'ю.